Скутер дзига перелаз, всім привіт, майнейісстас. Мрієш про кльовий та сучасний смартфон, не хочеш переплачувати за бренд, а в кишені всього $100, ти щасливчик, в мене й тих грошей немає.
Упс.
Але, як відомо, безвихідних ситуацій не буває, і тому сьогодні у нас в гостях гість з Піднебесної з британським корінням Assistant Max Secret. Смартфон дивує якісно зібраним корпусом з використанням незвичних для такого цінового сегменту матеріалів. Звісно, тут не зустрінеш вставок зі шкіри дракона чи кристалів Сваровські, але 2,5D скло і метал у смартфоні за 2500 – це приємно. Тонка металева рамка – це не тільки хороше дизайнерське рішення, а й надає всьому корпусу міцності та монолітності. Задня кришка виконана з міцного полікарбонату. Приємно дивує присутність дактилоскопічного сканера, тобто сканера відбитку пальців. Тепер вам не потрібно вводити цифрові паролі, малювати ключі, доступ до пристрою відбувається швидко за допомогою одного кліку. І ваші дані захищені надійно, тому що у вас пальчик такий на світі один. 5-дюймовий екран виконаний за технологією IPS і має роздільну здатність HD, що дозволяє вам комфортно переглядати відео і серфити в інтернеті. Сам екран захований під 2,5D склом, на якому присутнє олеофобне покриття, але воно середньої якості, тому не варто нехтувати плівкою чи склом. Серцем даного смартфону є чотирьохядерний процесор MediaTek MT6582, який з легкістю впорається з будь-якими повсякденними задачами. За графіку відповідає відеоприскорювач Mali 400. Я, наприклад, не вмію читати, писати і говорити одночасно. Юлій Цезар вмів і Assistant вміє, бо він у нас парень багатозадачний. Взагалі, на рахунок обчислювальної техніки, Assistant дуже круті ребята. У мене колись був калькулятор, ех, ніде правди діти, він краще рахував, ніж я. Я себе взагалі якимось ущербним чувствую. 16 ГБ дозволяє зберігати кілька об'ємних додатків і всю вашу медіатеку. Оперативної пам'яті в даному пристрої 2 ГБ. 13-мегапіксельна камера дозволить зберігати приємні моменти вашого життя, але не варто розраховувати на знімки вражаючої якості, тому що смартфон все-таки з бюджетного сегменту. На рахунок фронтальної камери, ну, вона підійде для скайпу, вайберу, для відеозв'язку. Селфі будуть по якості не дуже. В даному смарті встановлена чиста як сльоза младенца Android 6.0, лише трішечки видозмінений інтерфейс. Телефон обладнаний двома слотами для SIM-карт, 3G, Wi-Fi, Bluetooth 4.0, GPS, І все. В принципі, любі мої, виходить, що не обов'язково переплачувати в кругленьку суму за хороший смартфон. І нехай вас не лякає його дешева ціна, тому що це знову ж таки обумовлено нерозкрученістю бренда і оптимізацією виробництва. До плюсів даного апарату можна віднести якість матеріалів, якість зборки. 2,5D скло, використання металу в бюджетному смартфоні – це круто. Звісно, він не зможе рівнятися з смартфонами з такими ж характеристиками, але відомих брендів, бо ті, в свою чергу, дорожчі в 2-3 рази. Але в своїй ціновій категорії це дійсно достойний і хороший апарат. До мінусів можна віднести маленьку ємність батареї, тому що при таких потужностях, при такому процесорі, ну, дійсно тої батареї не вистачає на довгий час користування. І якість камери бажала би бути кращою. А так, в цілому, приємний, хороший і доступний смартфон. Assistant – максимум потужності, мінімум ціна. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Розказати, що ви про мене думаєте, можна ось тут в коментарях. Все. Щастя, щастя і добра. Будьте чемні всім. Па-па.